Або так, або треба було звільнити.
І за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Господи, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх.
Хай подібне не повториться ніколи. Пам'ять священна, пам'ять нетлінна нині і прісно, і на всі покоління.
Це для нас означає великий пам'ятний день, тому що у нашій сім'ї, у мої, мого батька, двоє братів-близнюків померли голодом, голодом. І ще я в школу ходила. Не можна було говорити про це, але наш батько говорив, що не кажи дитину, бо не можна тоді було, на Соловки відправляли кругом. Він розказував, як вони, як почалася оця Голодомор почався, тридцять другий, тридцять третій, коли прийшли оці комуністи, як називались тоді буксирні бригади, називались, мітли красні, коли вони все повимітали в нас вдома, не оставили нічого. І два хлопці були такі гарні, прекрасні, і вони з'їли чи голуба, чи щось таке, ви знаєте, вже не було нічого їсти. І вони до криниці дійшли, отак попадали в споришу, одна рука так лежала, друга так. Вони попадали, повмирали з голоду, а наша бабуся, батькові було моєму, Іржавський Степан Васильович, це з Сумщини, це було на Сумщині. Він ходив із бабусею, з мамою своєю, просили. Я ж кажу, оці мітли красні, оці буксирні бригади прийшли, повимітали, позабирали, у їх були сорочки вишиті, були, ну, багато чого було, вони все під мітлу, навіть забрали і капусту, огірки, все, вони лежали всі пухлі, кажуть, як колодки. По вулицях лежали люди мертві, яких собирали вже і На, в общем, гарбами звозили і закопували так, хто міг, а хто не міг, то це для нас, ну як, велика реліквія, великий такий день. Я завжди приходжу до цього пам'ятника і не тільки до пам'ятника, а хожу в церкву, ставлю свічки. Цей день нам пам'ятний, він запомниться до кінця, ну, до кінця нашого життя.
До кінця. Ну як це так? Взяв, забрав всіх своїх і демонстративно. Це... Да. Тільки Шеремет почав, я ж гляну.